Ви впевнені, що готові до шлюбу? Що ви маєте на увазі підготова до шлюбу? Ну, з такими нігтями. Ви взагалі вмієте готувати? А прибирати, а як же прання? Одружившись, ти не зможеш жити таким життям, як жила раніше. Сподіваюся, ти це розумієш. Дбати про здоров'я свого чоловіка – це частина твого обов'язку. Просто розігріти заморожений гарнір – цього для мого сина недостатньо. На сніданок має бути свіжозварений рис, обід – корисний бенто-бокс, а вечеря – повноцінне свято, щоб зарядити його енергією на весь наступний день. Ти з цим впорайся. Я завжди подаю щонайменше п'ять страв, включаючи основні та гарніри. Тож це дуже добре, якщо ви хочете працювати, але нехтувати домашніми обов'язками. Чому це я маю працювати, мамо? Я маю подавати свіжий рис на сніданок, готувати збалансований бенто-обід і щонайменше п'ять страв на вечерю. Де ж мені взяти час на офісну роботу? Я правильно розумію, що ти працюєш у Зутоя на повну ставку. То ти збираєшся звільнитися і жити лише на заробітки Томи? Грошей ніколи недостатньо. Як ви будете ростити дітей? А у нас їх не буде, тож все добре. Як же я буду працювати, поратися по господарству, готувати йому їжу і виховувати дитину? О, ви хочете найняти нам хатню робітницю? Наскільки ж ти ледача? Це все звичайні речі, які очікуються від усіх жінок після того, як вони виходять заміж. Ну.